Да, життя це цікава річ, но розкажу вам свою длинну історію від мільйонера, коли я був та жив в Україні, до нищого <laughs> у Польщі. І все завдяки невмінню самообладати своїми емоціями, бажанню завжди розбагатіти та як чим бистріше, тим краще. Ой, до життя в авто 7-8 місяців. Підписуйтесь, буде дуже багато цікавих історій. Можливо, хтось для себе візьме щось корисне. Буде багато чого цікавого. Підписуйтеся, коментуйте, задавайте запитання. Буду з радістю відповідати та знімати. Саме головне те, що більшість людей мало коли щось черпає з опиту, так сказати, інших людей, але цікавий контент, життєві історії та тільки правда. Ніякої води, ніякої пі.